З колядою сьогодні люди пішли до керівника департаменту освіти та науки Івана Запорожана. Зважаючи на останні події в Україні, у чиновника люди просили написати заяву на звільнення з займаної посади або бодай вийти з Партії регіонів.
Від матерів Тернопільщини. Ви працюєте на своєму робочому місці, ніхто вас не звільняє. Но тільки просимо, благаємо, лишіться тої партії, лишіться. Ця партія нічого вам, нам не принесла в житті. Просто благаємо вас. І всі ми будемо вас поважати, будемо знати, що ви з нами. Просто звертаюся до вас від всіх матерів і благаю, розумієте? Не спимо ми, дивимося, як наші діти вмирають.
Та не зробив я жодного кроку, нічого поганого і так далі.
Не сп... Ні. До вас, до вас, Іван Григорович, до вас ніяких, до вас
Партія ваша, партія ваша. А ви як людина культурно освічена
Ви
ніяких,
людина, ви повинні перший
знаєте,
до вас ніяких, тільки просимо.
поступок зробити, щоб вийти з тої партії.
Також люди запитували, чи правда, що освітян області примушували вступати в партію регіонів, чому чинився тиск на тернопільських вчителів під час перших днів Євромайдану, передали Івану Запорожану і невдоволення від студентів. Від своїх повноважень Іван Запорожан не відмовився, а от про вихід з Партії регіонів обіцяв подумати.
Я подумаю над цим питанням.
У штабі національного спротиву розповідають, що й далі ходитимуть з колядою до керівників інших департаментів адміністрації і переконуватимуть чиновників ставати на бік народу.
чи просимо, чи змушуємо, нас звинувачили в тому, що ми примушуємо. Петро Володимирович сказав після молитви, яку люди провели в нього в кабінеті, Петро Володимирович Гоч сказав, що під тиском писати нічого не буду. Це фактично він молитву назвав тиском. Ми нікого не тиснемо, ми ні до чого не примушуємо. Люди колядують, люди моляться і люди просять їх покаятись і перейти на бік народу, тобто стати з тернопільською громадою.
Кілька днів тому заяви на звільнення написали заступники голови облдержадміністрації Микола Головач та Василь Гицько.
Перші плоди нашої діяльності є, але це цього мало. Люди, громада хочуть, щоб це було від Валентина Антоновича і всі заступники.